Кожного дня, коли у вас є е, хвилинка вихідна, приходьте до храму Божого. Моліться, у вас прекрасні священники, які навчають вас слову істини. За них тримайтеся, тому що із цими хоругвами, які вони будуть нести впереді, ви будете йти з ними до Царства Небесного. Вони будуть йти, я вам кажу, як військовий. Ще й військовий, який бував неодноразово там, де ніхто б не хотів би бувати. Це і називається накопичитись. Накопичитися, на свого побратима стати і йти за ним. Крок за кроком йти, щоб, не дай Бог, десь не підірватися. Тому що перший, який йде, на ньому відповідальність. Але я йду за ним, наприклад, то я його страхую. Так і ви повинні. Так і ми повинні бути церквою Христовою, підтримувати, страхувати один одного. Я безмежно дякую Господу, що нас сьогодні.